Традиційний мистецький 35-й привіт вам, мої дорогі. 2014 рік промайнув майже непомітно, але як емоційно та натхненно. І сьогодні пропоную згадати усі творчі моменти, усі зустрічі та знайомства, уже рідні обличчя та дружня атмосфера. Просто зараз. Мистецький часопис 2014 вмістився у кілька блокнотів, але спогадів від нього у нашої творчої групи вистачить ще надовго. Кожен випуск ми намагалися зробити кращим, а кожну розмову глибшою та відвертішою, аби ви про мистецтво знали абсолютно усе.
Алексей из города Сумы выигрывает в нашей игре 50 тысяч гривен. Забирай, Лех, молодец, красавчик.
Льош, ну ми тебе вітаємо з перемогою, хоча й з запізненням, без квітів, але прийшли з запитаннями. Усіх хвилює, де ж поділися гроші, ти встиг купити собі будиночок у Сумах?
Куплю себе домик.
Дом Мик?
Да, маленький домик. Домик, само собой, купить не получилось, естественно. Это все было так в полшутки. Я просто абсолютно не планировал, на что я буду тратить деньги, поэтому вопрос меня врасплох поставил, поэтому я так, что первое в голову пришло, то и сказал. А так, ну, в принципе, всех почему-то интересует, на что я потрачу деньги, но их не так уж и много, как кажется. Поэтому они уже почти все потрачены, не волнуйтесь. <laughs>
Про життя на сцені та за її лаштунками розкаже наша сьогоднішня гостя, неперевершена Тетяна Корнілова.
Однажды от нас уезжают, уходят и с кем-то живут далеко самые наши любимые. Падают в прошлое, как молоко, и после оттуда ни строчки, ни звука, ни слова, вообще ничего. Ты живешь потом, а в тебе дыра величиной с тебя самого. Иногда ты в нее смотришь и думаешь: ого.
Виноват где-то в хорошем смысле театр Щепкина. Я помню, как в детстве я туда пришла, и вот просто, как бы это банально ни звучало, вот вдохнула запах кулис, и он меня заразил. Мне захотелось там остаться. И я подумала, что, наверное, место работы мое уже определено на будущее.
У своєму гумористичному житті ви за своїх ось наставників вважаєте Павла Глазового та Степана Олійника. Ось чому саме вони і, можливо, знайшли якесь своє власне відтворення у їх долях, у їх ось літературному шляху?
Ну, Олійник взагалі колись сказав таку фразу у своїх творах, я її запам'ятав: "Я лиш тому пишу сатиру, що ніжну лірику люблю". Мені це було дуже близько, я по натурі лірик. Я не думав, що я буду колись гумористом, але по натурі я лірик. Але оскільки я дуже люблю лірику, дуже люблю і хочу всього доброго, от гумор можна писати тільки з добром у серці. Якщо ти пишеш зі злом, це вже не гумор, це трошки інше. Тому в мене навіть той гумор, який ближче до сатири, можливо, якихось критичних моментів, але він все одно не злий. Ось це перше. І Олійник взагалі цим був мені близький, як людина, як автор і так далі. Глазовий, ну, це сміхотворець, великий сміхотворець. Мені дуже хотілося писати так, щоб сміялися на моїх виступах, на моїх усмішках, так само, як на виступах, де чи Глазового, чи тих, хто читають його гуморески. Він гасло висував усюди. Те, що моє, хай нашим буде. Для себе ж інше визнає. Усе, що наше, те моє.
Саме з-під вашої легкої руки у місті з'явилася медіа-перлина агентства творчих событий. Кому, власне, належить ідея, як реалізовували і як працюється і донині?
Я всіх талановитих людей люблю, і мені хочеться якось їм захоплюватись, і хочеться про це розповідати. Власне, так воно все і виникло у нас. І далі вже цей проєкт почав існувати. Я ще й сам там щось придумую постійно, щоб таке зробити, щоб цей світ став цікавим, ну, якісь виступи цікаві, я з людьми такими теж талановитими спілкуюсь. І тому у нас ще виникають і творчі події, які ми самі придумуємо, самі описуємо. Культура повинна існувати, і це портал наш, агенція творчих подій, він, власне, і пише весь час пише про культурних людей, про людей, які створюють щось у цьому світі, приносять в цей світ добро.
Луї Армстронг колись сказав: «То, що ми играем, и есть жизнь». Сьогодні власне життя дарують найкращі джазові колективи Сумщини. Хочете дізнатися більше? Дивіться далі.
Идея, конечно, родилась, скорее всего, у меня, наверное, первая, да. Просто ребята поддержали. Да и вообще, как бы я бы сказал, просто как-то скучно, скучно, скучно здесь уже как бы без вот такого плана как бы концерта, общения. Вот просто хочется общения, да.
У Суми ви приїхали у далекому 93-му році. Розкажіть, будь ласка, що одразу кинулося вам у вічі, чи одразу розгледіли той творчий плацдарм, яким користуєтесь ось і до сьогоднішнього дня?
Ну, любой художник, приезжая на новое место, ну, где-то, его всегда удивляет, ну, Необычность края, потому что где ты живешь, обычно глаз, как бы говорят, замыливается, ты уже привыкаешь к этим сюжетам, к этим обычным, ну, таким вот. И тем более поменять Среднюю Азию вдруг сразу на Украину, где там в Средней Азии это лето, допустим, ну, начиная с мая буквально, нет ни одного облачка.
Сьогоднішній гість нашої програми – амбітний, талановитий і завзятий фотограф Артур Назаров.
Найбільше я люблю фотографувати природу та звірів. Але, ну, за збігом обставин тепер я фотографую війну і гору людей.
Даже вот эти в быту и наши рабочие моменты, и в творчестве тоже, оно все как часто как на поле боя, потому что все время ты чего-то добиваешься, что-то мешает и что-то нужно чего-то достичь, какая-то цель, и поэтому как бы пробираешься сквозь это все.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, що надихає вас на мистецтво і чи бувають випадки, коли муза залишає вас наодинці?
Не те, що наодинці, так. Звичайно, буває така ситуація, да, що ну, я не працюю взагалі в майстерні, коли вже якраз в майстерні, да, то, звичайно, я наодинці з собою. Так? Залишає муза. Оце я знаю, я питав, значить, у своїх колег і знаю, що, значить, от є якийсь період після виставки, так, от коли я роблю виставку, от якийсь період, трішечки, це, мабуть, втома, якогось невеликого вакууму. Це може бути там 3, 4, 5 днів.
Що б ви могли побажати нашій сумській музиці?
Сумская музыка, не уезжай вся в Китай, пожалуйста. Оставайся еще в этом городе, потому что играть некому. Вот. И я желаю больше себе в первую очередь, и остальным творческого вдохновения.
Я желаю гармонии в музыке, в душе, в жизни. И, в общем-то, все. Я думаю, это главное.
Всегда надо стремиться, точнее, хотеть. Если вы хотите что-то, ну, скажем, запечатлеть, то всегда получится.
У ваших роботах до сих пір головне місце займає дитинство, чи, можливо, ось віднайшли щось і для інших?
Я сразу говорю, у меня выставка ориентирована на детей от 0 до 100 лет. Я не разделяю взрослых и детей, потому что любой взрослый человек – это ребенок в душе.
That I've ever seen. Give him two lips like roses and clover. Then tell him that his lonesome nights are over. Sandman.
Всеукраїнська культура цього року стала ближчою, як ніколи. Та й зарубіжних гостей зустрічали як рідних. Новий досвід надихав і нас. Як то було, зараз згадаємо. Чорний квадрат у Сумах не той, над яким мудрував Малевич, але не менш цікавий та самобутній. Київський театр із символічною назвою до Сум привіз дещо творче та пікантне. У сумську публіку закохалися з першого погляду. Почуття виявилось взаємним.
Когда зал начал ухахатываться, растянув тайминг спектакля, это было вот, ну, вроде да, вроде да. И вот самое приятное послевкусие – это то, что появились отзывы.
Хотілося б випити.
О, можно я скажу, пожалуйста, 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 один раз в году, пожалуйста. Хорошо, два.
Жан, пожалуйста, я тебя умоляю, лаконично. Short, you know, short. Short pronunciation. No, no, short.
Слово предоставляется моему мужу Степану.
Креативно.
Здесь очень хорошие кафешки. Мы ходили, добрые очень люди и мужчины симпатичные. Ну, как по мне, не замужем, 25.
Мелодія рідного краю. Назва експозиції говорить сама за себе, бо ж присвячена рідним просторам Кіровоградщини. Хоча я знайшла тут дещо близьке та особливе. Яскраві соковиті кольори та відчуття чогось такого рідного. Я про тематику. Полотен, приміром, на цій картині широченною стежиною розляглися соняшники. Прямо таки, як колись у бабусі, у моєї у селі. І як тут працювати, коли просто хочеться миттєво поринути туди, назад, у дитинство? Та лірика потім, окрім близьких до душі мотивів, полотна виказують увесь характер митця.
Живопись очень пастозная, хлесткая. Это не салонная живопись, потому что есть любители такого. А я пишу, как на душу Бог послал, где есть, чтобы видна была экспрессия, ну, мое настроение, характер, все оно должно быть и присутствовать в работе.
Ада Роговцева у Сумах.
Когда цветет никотиана и будто светит из тумана, как обгоревшая.
Сцена – це її все. Тут і драма, і комедія. Усі ролі Ади Роговцевої – це щось нове та особливе. Кіно, театр, таланту акторки вистачає на все. Вона народилася на нашій сумській землі у містечку Глухові. На батьківщину приїздить нечасто, одначе тут їй завжди раді. Як от сьогодні зустрічають аншлагом.
До Сум приїхала не з пустими руками. Привезла виставу «Схоже на щастя».
Я вийшла на сцену, я вас всіх обнімаю. Я вас всіх люблю, я до вас звертаюсь. І це має бути драматургія, режисер і головний режисер театру. Розумієш, це все. Буде і буде ще весна весною. Що тане серце, треба жити. Піснею обернеться ясною в нашій долі ця нестерпна мить. Ми можемо любов покалічить, якщо на колись відкладемо. І вже не купить, не позичить цей ніжний і болісний щем.
Спектаклі театру 19 – це просто такий культурний вибух. Вони підкорили Україну та зарубіжжя. Їх чекають, ними захоплюються. Сумчани у тому числі. Цього ж разу приїхали з прем'єрою. «Самый легкий способ бросить курить» – вистава із філософським присмаком.
В спектакле 9 персонажей, и каждый из них представитель определенного среза, что ли, общественного, социального, человеческого.
Театральна любов із глядачем взаємна. Напевно, й тому, що художній керівник театру із сумським корінням.
Очень люблю Сумской ТЮЗ. Вот, мы в основном там <laughs> творили. Как-то так, как дома.
Весь мир мне показался голубым и бездонным, как это небо. Все люди улыбались мне и казались добрыми. И даже тот лысый администратор с красными губами показался просто жалким и несчастным.
Зачем ты мне рассказал правду, я бы никогда не узнал.
Ну, значит, надо было рассказать.
Філософський погляд на життя, творчий та ще й талановитий, дарує фотохудожниця із Латвії Ілона Пулкстене. «Зови меня Лавлада». Виставку оголошуємо відкритою. Креативно, стильно, а що найголовніше – без шаблону. Разом із виставкою відкриваємо і фотохудожницю, оригінальну та непередбачувану латвійську фотодіву Ілону Пулкстене. Живе і працює в Юрмалі та Ризі. У чорно-білих тонах малює усю людську суть, тому серце віддала портрету. Тут пахне неповторністю. Творчий алгоритм у дівчини досить простий. Усе народжується під час процесу.
Начала снимать она не очень давно по меркам фотографии, всего 7 лет назад, но за это время она смогла достичь очень хороших результатов, очень хорошего уровня. Ну, если человек талантлив, то ему не нужно очень много времени для того, чтобы этот талант проявился так ярко.
Музыка всегда для меня была, ну, с детства. И я не помню никакого момента без музыки в жизни, поэтому жизнь, ну, для меня музыка – это жизнь. Они очень симпатичные, очень милые. Я тут уже много раз была, поэтому я люблю сумскую публику.
Найкращі полотна художника зі світовим ім'ям Нікаса Сафронова у Сумах. Хто він? Модний портретист чи жива легенда? Власну думку складали сумчани. На феєричному вернісажі побувала і я. Дивіться.
Нужно быть не узким, понимаете, если человек очень узкий, зациклен на каком-то одном деле, маленькую коробочку клеит там и клеит. Вот нужно быть разнообразным.
Найрізноманітніші сюжетні мотиви змогли побачити та відчути і сумчани. А назва експозиції «Вибране» говорить сама за себе. Тут зібране найкраще. 60 робіт і стільки ж історій. Поряд із квітучими пейзажами та соковитими натюрмортами прозирають тонкі сюрреалістичні мотиви. Ніжну вуаль відкриває і світовий творчий бомонд.
Вы видите пазлы. На самом деле Никас говорит, что вот эти пазлы — это я. А вот Сальвадор Дали — это вот. То есть он лишь маленькую частичку познал, постиг, да, искусство современное.
Світові знаменитості на картинах знаного художника Роберт Де Ніро, Сальвадор Далі не обійшлося і без жіночої краси. Італійська прима Софі Лорен також знайшла собі місце на полотні майстра. Новорічну програму без наших гостей просто не уявляю, тому сьогодні вони з нами. А ще з порадами, як відсвяткувати 2015, аби кожен день Нового року був творчим. Театральні секрети від Тетяни Корнілової та поетичні традиції від Ігоря Касьяненка. Просто зараз. Таню, 2014 рік у плані мистецтва. Яким був і які найпам'ятніші творчі моменти хочеться згадати?
В 2014-м целый калейдоскоп впечатлений. Это, конечно же, и снова Оливер Твист, это и премьера Бабы Яги, это и большой перформанс с детьми. Появился Артес-театр под крышей, родился наконец-то. Вот, мы начали сами делать оформление зала, сами начали приглашать зрителей, мы сделали премьеру спектакля «Вещь», мы подружились с галереями города, мы увидели, что творческие люди Сум, они объединяются и вместе способны делать такие чудесные проекты.
Чи є у акторів якісь забобони, як відсвяткувати Новий рік, аби увесь наступний був сповнений творчістю та новими прекрасними ролями?
Я очень люблю в театре юного зрителя, когда идут детские утренники, и когда это там уже какой-то 16-й <laughs> спектакль или там Пятый, вот, и все такие уставшие, но все равно очень счастливые, и прямо на сцене там какие-то шутки свои, какие-то знаки все друг другу подают, это всегда очень здорово.
Олексію, ви як постійний герой нашої програми можете з нами поділитися, чи маєте якісь методики, якісь традиції святкування Нового року, аби увесь наступний рік був емоційним, сповнений творчості та натхнення?
Вы знаете, ну, следуя уже установленным традициям и общепринятым, может быть, традициям, это как бы наводить порядки, накрывать столы, украшать елки и тому подобное. Это, безусловно, уже общепринятые какие-то нормы. Но именно для себя я считаю очень важным все-таки что-то сделать своими руками, все-таки и сделать обязательно добро ближнему человеку.
Чи маєте якісь новорічні традиції ось щодо святкування, аби наступний новий рік був сповнений натхнення, емоцій, дійсно творчим?
Ну, творче — це взагалі щось нове, так, і тому, коли святкуєш Новий рік, обов'язково щось потрібно зробити таке нове, те, що ти ніколи не робив. Або з новою людиною сісти за стіл і підняти там келих, або просто щось зробити, кудись поїхати. Ну, таке дуже невеличке, але щось новеньке.
Як на вашу думку, як зустріти новий рік, аби увесь 2015 був сповнений енергії, натхнення, дійсно жодного дня не полишала вас муза?
Нужно в каждом кусочке жизни найти букет, увидеть букет васильков. Любой человек должен находить позитив во всем. Вот все, что не происходит, все равно нужно радоваться, нужно искать какие-то кусочки вдохновения, кусочки радости вот во всем. Вы знаете, как взрослый человек радуется радуге? Вы видели когда-нибудь, когда идет и видит радугу, как он криком кричит: «Посмотрите, радуга!» То есть в нем просыпается ребенок. Я хочу, чтобы в каждом из нас проснулся ребенок.
Треба зустрічати Новий рік з друзями, з такими, з ким приємно це робити. Якщо вас запрошують, можливо, і дуже гарні, точніше не гарні, а дуже потрібні вам люди, але це не ті люди, з ким ви хочете зустрічати. Не погоджуйтесь, зустрічайтесь з тими, з ким вам приємно.
А наостанок ми вам підготували творчий сюрприз – прогнози від нумеролога. Для кого із знаків зодіаку 2015 буде плідним і творчим, а кому доведеться вгамувати свої мистецькі пориви, розказує Владислав Грицай. Увага на екран. Влада, я дуже рада вітати тебе у нашій студії. Програма у нас культурна, тому усі наші глядачі і я особисто хочу дізнатися, що цей рік принесе для творчості. Давай розпочнемо з мене. Я Овен, <laughs> перший знак. І дійсно я хочу дізнатися, взагалі будуть у мене успішні ефіри, <laughs> успішні сценарії.
Общая характеристика года. 2015 год — это, как известно, у нас будет год синей деревянной козы или овцы. Но давайте будем сразу предпочтем говорить козы, как-то так поинтереснее будет, покультурнее, да? Программа же культурная. Вот, поэтому что хотелось бы сказать. Год козы, он очень творческий сам по себе.
Овну определиться, чего он хочет. Потому что овны, как правило, хватаются за многие вещи и за сразу все сферы жизни своей. Поэтому важно, чтобы Овен в 2015 году определился и расставил приоритеты, что для него важнее конкретно в этом году. Поэтому творчество может отойти немножко на второй план. В спокойной обстановке тельцы все обдуманно делают и все делают очень хорошо и красиво. Да? То есть как бы тоже будет очень гармоничная реализация творческая. Здесь тоже можно поработать со словом, здесь можно поработать руками. Тельцы очень любят работать руками, скажем, в том числе и какие-то поделки из дерева связанные. Поэтому для тельцов это будет хороший год. Близнецам нужно, как знаку, который, скажем, такой мудрый, знак, который любит работать с информацией, дерево этому способствует. Поэтому если давно у близнецов каких-то были мысли, там, попробовать пописать себя, да, попробовать себя в сфере слова, в сфере красноречия, в сфере писательства, то это год как раз очень подходящий. У раков, скажем, как бы им будет полностью сопутствовать удача, коза будет их мотивировать на какие-то свершения, на какие-то новые проекты, на какую-то новую деятельность, новые сферы, поэтому у раков будет максимально открытая интуиция, они будут очень максимально романтично настроены в этом году. Львы в 2015 году, наоборот, будут вот в центре внимания. Поэтому если у львов были какие-то проекты, которые они еще не реализовали, этот год как раз будет максимально способствовать их реализации. Самая главная рекомендация девам в 2015 году – это просто начать куда-то двигаться, просто начать куда-то идти. И не бояться разрывать старые связи, разрывать старые хобби и пробовать что-то новое. Весы любят все прекрасное, весы любят какую-то гармонию. Они могут реализоваться в этом году в сфере моды, в сфере стиля, реализовать свои давнишние мечты и попробовать себя абсолютно в новых сферах. Вибрация года будет настраивать скорпионов на какое-то спокойствие. И скорпионам не нужно этого бояться, потому что очень часто скорпионы бегут вперед и не обращают внимания на окружающих, не обращают внимания на то, что с ними реально творится, да, что у них в голове творится. Поэтому этот год им как раз дан для того, чтобы они оглянулись и, может быть, какую-то переоценку у себя сделали. А стрельцам в этом году нужно снять свои розовые очки и максимум избавиться от идеализации, да, всего происходящего, людей окружающих, коллег, для того, чтобы стать, ну, немножечко, скажем, более критичными к себе в первую очередь и более, скажем, приземленными. У козерогов будет год непростой, потому что им будет все подсказывать, чтобы поменять. То есть, знаете, бывает такая монотонность, когда вот приходит такой период, когда нужно что-то переосмыслить. Поэтому у козерогов будет год переосмысления, в том числе и в творческой сфере. Но ни в коем случае нельзя, скажем, вот переносить какие-то свои творческие порывы в семейную сферу. Водолеи, они не будут знать, куда в этом году направить свою энергию.
Но для водолеев лучше всего заниматься старыми проектами, потому что, хотя водолеи новаторы, хотя водолеи очень такие свободолюбивые, но очень важно, скажем, направить свою энергию туда, куда уже были вложены какие-то силы. Всех 12 знаков зодиака самый положительный будет год для рыб. Рыбы очень творческие. У рыб, несмотря на пол, очень, скажем, женственные такие направленности, да, и очень много женственных таких черт характера. И коза максимально будет способствовать вот открытию этих талантов.
У новому році я хочу побажати усім вам не боятися експериментувати та продовжувати мріяти. На цю годину у мене все. Зустрінемося вже зовсім скоро на Сумському обласному телеканалі. Люблю вас.